Ось такі получились долота. Е, багато може бути спорів, коментарів, що не з тої сторони заточив. Друзі, я думаю, логічно, що коли заточено з цієї сторони, він буде заглублятися. А якщо поставити отак, він буде вискакувати. Це по принципу стамески. Буде він приклеєний ось так. Ось так я його тут зараз приклею, приварю. Бо то, що от цього леміша не хватає. Потім, якщо, наприклад, він вже зноситься, оце це зубило, це долото, то я його зріжу і приварю друге. На болти не беру, бо то, що ресору вертіти, потім прикручувати, потім знову, коли замінити, треба вертіти. А так зрізав болгаркою, другий вирізав, приварив і швидше. Ну, зараз ви це побачите, як воно буде. А користуюсь я електродами УОНІ тринадцять п'ятдесят п'ять. Вони зварюють шикарно і держать шикарно. Це, по-моєму, Макс, так, Макс Велт. Моноліта не міг знайти троєчку. Є четверка моноліт. Ну, можливо, і ними приварю, але краще, краще цими. Ну, все, все рівно буде держати. О, так що, в принципі, тут можна сказати, що цього зуба практично нема. Тут пів сантиметра, ну сантиметр. Якщо так провести от лінію, от десь так, сантиметр він. Він мало, він мало що робить, і плуг. Ну, коли ж земля така, ну, така як тут, і рихла, там як на городі. Нормально в полі, друзі, це капець. А ще там, де люцерна була, це страшно. Він не хоче лізти і все. Ви бачили відео попереднє, як він скаче по тому всьому. І борінка, і глиби вивалює. У нас дуже тяжка земля. Ну, є, що не тяжка, а є, що тяжка. До речі, борінку цю я буду знімати. Ось тут в мене є. Я взяв кінську давню. Ось така вона виглядає. Так, така кручена, кована ще. Зуби ще на квадратних гайках. Тут вона теж на таких планках. Ну, стара борона.
Я думаю, її вчепити і буде все грати. Або на неї ще груз. Бо райборінка добре на пісочок, в пісочниці гратися. Коли рихла земля, так, тоді вона робить роботу. У мене вона роботу не робить. Тим більше зараз, коли грудка, воно її не розіб'є. По весні так, по весні згоден, зараз ні. А мені треба зараз. Весною я буду орати дуже в крайніх випадках. А під посів треба, щоб воно розгаратало все мені. Добре, зараз я приварю і вам покажу. Ось дивіться, воньки зварюють шикарно. Шикарно, і воно буде держати. Зараз з тої сторони ще пройду. Тут варити не буду. Тут безпотрібно це робити. З боків зварюємо, ні знизу, ні зверху не потрібно зварювати. Ну, якось так. Тепер чуть підчухати, зрізати оцей пупчик. Оце підчистити так, чуть-чуть згладити. От той пімптик внизу. І все. Решту зробить земелька. Зачухає, відчухає. Вирізав от з такої ресори, не знаю, що це ресора. Взяв цю середню частину, ці спуски зрізав. От. По вісім сантиметрів, по-моєму, ні, по дев'ять. Так не вийшло вісімнадцять сантиметрів, я розрізав пополам. Та нормально воно буде. Це хіба якісь каміння виважувати, вивалювати, то тоді, тоді корпуса побриває. Остальне поправить земля. О, остальне земелька виправить. Вибере, де її треба. Будемо пробувати, буде друге відео. А поки що так. Ну, тут що? Тут вуха є спереді. Я би думаю, це б зварив до кубки. Я ж їх все рівно на карабіни буду чіпляти. І це також. А тут ззаді, вон тут треба буде приварити кольцо. Таке теж на карабін чіпляти. І один зубочок от сюди вчепити. А так, в принципі, воно нормально.
Буде добре, якщо що, то я цей довший дам ланцюг. А якщо треба далі, щоб вона йшла за плугом. Мається на увазі далі назад. Ну, це вже в процесі роботи. Вдовжу ланцюг, дам кусочок ще, ще на один карабін. А плуг заривається носами, вже хоче лізти в землю. Тут лише чуть-чуть протягнув і вже, вже на той світ хоче лізти. А я думаю, буде добре. Блін, та курка там якась така кричить. Десь там внизу в когось. Я би її вже зарізав, бо в мене так курка кричала. Ну це півень, це не курка. Але противно. Дивіться, які тут теж персики відносно моєї грязної руки. А, дивіться, яка краса. А, красота. Ну вони ще такі твердоватенькі трошки. Тоже вон. І гниють. Є що і гниють, бачите. Гниють, он там упав. Ну це можна пообрізати. <laughs> О, цей нормальний, просто упав. Зараз їх позбираю. А ці персики це з кістки. Це взагалі якийсь а, доходяга. Доходяга. А ці будуть великі, просто вони дуже пізні, теж з кістки. Вони такі, ну такі середні, так як персики. Вони тут є, бачите, є, є, є. Там є, там є. А тут, ось на цій гілячці, бачите, тут привитий. Я взяв з того персика весною і сюди привив. І ще треба десь перепривити декотрий. А тут, можливо, будуть і сажанці. Там в мене ще є такий брусквин, або це червоні персики. Це червоні, а є такі жовті, вони такі гірковатого, такого гірко-солодкого смаку.
Ну, це теж доходить щось моє. Щось він прихворав. Нічого, піде на чик. Або я його зріжу і на ньому попробую привити. Привити цього персика. Ну це красота, це просто, це просто безподобний. Краса. Але все хоче оприскуватися. Якщо його не оприскувати, його курчавість просто доб'є. Хорус, скор і інсектицид. Обов'язково, дивіться, тут якась парша на ньому, бачите? Його градом потовкло було. Його так було побило градом в тому році. Вижу, я його жорстко так обрізав у цьому році. Він далі омолодився сильно. І ті пообрізав. То мої качки. Качки. Тут стоять засранки. Ви засранки чи не засранки? Ви засранки. А ну вперед. Давай, давай. Сирунки. Сирунки. О, а це Аркадія. Я думав, що він вже загине. Цей виноград. Але він живе. Також я його почав оприскувати нормально, пильнувати. А так, а де він вже посох. Оце все посохло. І я думав, що йому все. Дивіться, які грона. О, клас. Бачите, скажете, що я не оприскував. Бачите, це сульфатом міді я його тепер оприскував. А він постійно оїдіум цей по ньому. Мільдію. Постійно той нальот такий, тріскали ягоди. А зараз красота. Що, старі торби? А? Торби старі. Побили качаток маленьких. Висиділа, вивела оцей козьол, побив їх. І тут поскладав біля води, там де той банячок. Весною цей виноград не хотів взагалі розпускатися. Чи він підмерз, але й морозів не було. Коротше, він був такий під упадком. Потім щось там пустило, пустило, пустило. Я навіть його не обрізав, не пасинкував, нічого йому не робив.
Думаю, нехай відродиться, тому лишу лози, які будуть, які гарні. І остальне пообрізаю, і все, і так він буде. А на цьому все. Таке, такий ролик трошки показав своїх виноградів персиків, і трактор, і плуг, і борінка, і долота. І все буде класно. Лайк, підписка, коментар, дзвіночок. Ах, все, що завгодно. Все буде Україна. Вам всім гарного дня, гарного настрою, миру, щастя, добра, злагоди. О! Добрий. Кислий.
Ні, солодкий.
Гіркий.
Та ні, мені.
М. Краса. Ну, кісточка така, а це ці, що обрізати треба було. М. <clears throat> Я з'їв аж, <clears throat> аж в горлі дре.